Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний рецепт приготування лінивих хачапурі. Ліниві хачапурі, до складу яких буде входити гарбуз. Можна і без нього. Для цього я взяла двісті грам натертого гарбуза сирого, також додала два яйця, сто грам тертого твердого сиру, теж на тертушку, також сто грам кисломолочного сиру, пів чайної ложечки соди, маленька чайна ложечка солі без гірки, також п'ять-шість ложок звичайної муки. Це все ретельно отак змішати, щоб була однорідна маса. Так, така, як на млинці. Цей хачапурі можна готувати також і без гарбуза. Тому такий самий рецепт можна готувати без гарбуза. От таке тісто у мене вийшло. Воно такого, такої консистенції, як і на звичайні млинці. Такі трошки густенькі, щоб вона, це наші хачапурі, вони були от такого, бачите, як на оладки. Не тоненькі млинці, а на звичайні оладки. Я їх це все перемішала і беру поломник такий і буду викладати на розкалену сковорідку. Так, трошки огонь убираю. Так, і буду отак його на олійці смажу і буду так розтягувати по сковорідці мій так званий хачапурі. Отак. Чого ліниві? Того, що тісто як на оладки. Хачапурі там же ж товще тісто, викачують, воно таке густіше. Ну, я кажу, що можна ці хачапурі готувати і без гарбуза. У мене трошки гарбуза свіжого залишилося, то я терла ще і гарбуз. Так, і випікаємо на помірному огні. Так, ось такий хачапурі у мене получився. Бачите, він в мене до складу входить гарбуз, то він у мене получився такого гарного помаранчевого кольору.
Так, зараз я його вам покажу, який він всередині. Він тоненький, бачите, не товстий. Оце такий він в мене вийшов. Можна його згортати і смакувати із сметаною або будь-яким соусом. Дуже-дуже смачно. Так що приготуйте. Це дуже смачна страва. Оце я вже перевернула, що вам показувала в приготуванні, в процесі приготування. Він такий дуже гарний, до сковорідки не прилипає, бачите, гарно все держиться. Так що пропоную приготувати. Це дуже смачний і поживний рецепт у приготуванні і дуже, як я зазвичай кажу, дуже смачно. От перекидаю, бачите, отакий хачапурик у мене вийшов. Ще один. Так, змащую трошки олійки на сковорідку. І так, знов половником буду викладати тісто на сковорідку. От такий рецепт приготування. Так що спробуйте. Отак трошки додаю, тому що краще, на мій погляд, тісто хай буде густішим, щоб його краще було отак розтягувати, і це все буде гарно перевертатися. Отак. Це показую наступний мій хачапурі. Отак. Випікаю на сковорідці для млинців. Сковорідка, вона без всяких таких гулясів, як кажуть, то добре перевертати. Попробувала на іншій сковорідці, то в мене не вийшло. Тож випікайте на сковорідці для млинців. На цьому все. Дякую за увагу. Готуйте. Можна без гарбуза, те самі продукції. Сир твердий, сир кисломолочний, мука, яйця, сода, сіль, кефір двісті грам, якщо я не сказала, кефіру ще двісті грам. І рецепт дивіться під моїм відео. Там все, можливо, що пропустила, тому що спішу, як завжди. Рецепт буде під відео. Хорошого дня, приємного апетиту, всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого!